Вправа тисяча двісті шістдесят три. У ящику і кошику разом дев'яносто п'ять яблук. Якщо кількість яблук у ящику зменшити вдвічі, а кількість яблук у кошику збільшити на двадцять п'ять, то яблук у ящику і кошику стане порівну. Скільки яблук у ящику і скільки в кошику? Ну що ж, стартуємо. Для початку, щоб розв'язати цю задачу, ми позначимо через X та Y шукані величини, скільки яблук у ящику і кошику відповідно. Записуємо тоді нехай у ящику, у ящику X яблук, так, а в кошику, а в кошику записуємо Y яблук. Є? Ну, а тоді, якщо ми це позначили, можна зараз, використовуючи умову, скласти систему з двох рівнянь, розв'язати її, знайти відповідно X та Y. Записуємо тоді за умовою маємо. Є? Ну що ж, е, отже, позначаємо систему з двох рівнянь. Перше, у ящику і кошику разом дев'яносто п'ять яблук. То це означає, що х плюс y дорівнює х плюс y дорівнює дев'яносто п'ять. Є? Далі. Якщо кількість яблук у ящику зменшити вдвічі, х у нас було, зменшимо вдвічі, то буде х, що ділиться на два. Далі. А кількість яблук у кошику збільшити на двадцять п'ять, то яблук у ящику і кошику стане порівну. Тобто х, що ділиться на два, це y, бо в нас у кошику було y. Y плюс двадцять п'ять. Це означає, що їх буде порівну. Є? Ну що ж, як розв'язувати цю систему рівнянь, я пропоную для початку поділити, ну або, я думаю, все-таки, вибачте, помножити друге рівняння на два можна, щоб позбавитись двійки. Ну, записуємо тоді, що друге рівняння множимо на два. Тоді одержимо, перше рівняння поки що переписуємо без змін, буде х плюс y Дорівнює дев'яносто п'ять. Ну, а друге рівняння х, що ділиться на два і помножити на два, то двійка скоротиться, буде просто х дорівнює. Справа y множимо на два, це буде два ігрек. Ну і двадцять п'ять множимо на два, це буде плюс п'ятдесят. Є? Переносимо два ігрек через знак дорівнює з протилежним знаком. То тоді ми одержимо. Так, а щоб скоротилось, давайте ми друге рівняння помножимо також на два. Щоб не скоротилось, щоб у нас були коефіцієнти при y протилежні. Отже, записуємо тоді, що одержимо. Перше рівняння множимо на два, х помножити на два, це буде два ікс. Далі плюс y помножити на два, це буде два ігрек. І це дорівнює дев'яносто п'ять, що множиться на два, це буде сто дев'яносто. Отже, записуємо це дорівнює сто дев'яносто. Так, ну а в другому рівнянні два ігрек переносимо через знак дорівнює з протилежним знаком. Отже, х було у нас плюс два ігрек справа, зліва буде мінус два ігрек. І це дорівнює п'ятдесят. Є? Ну що ж, біля y у нас протилежні коефіцієнти. Давайте будемо почленно додавати ці рівняння. Ну що ж, я запишу як перша дія. Тоді ми одержимо. Зліва є два ікс і додати х. Далі є плюс два ігрек і є мінус два ігрек. І це дорівнює. Справа у нас є сто дев'яносто, додати є п'ятдесят. Є? Отже, сума плюс два ігрек і мінус два ігрек це дорівнює нулю. Тоді два ікс плюс х разом буде три ікс. Це дорівнює. сто дев'яносто плюс п'ятдесят це буде двісті сорок. Є? Як нам знайти х? Обидві частини рівняння ділимо на три. три ікс поділити на три це буде х. Записуємо х дорівнює. Тоді і праву частину двісті сорок ми ділимо на три. Є х тоді дорівнює. двадцять чотири, що ділиться на три, це буде вісім, і один нуль, то частка буде вісімдесят. Ми знайшли х, ну а тоді, наприклад, з першого рівняння легко знайти y. Записуємо, що тоді друге рівняння, друга дія. Отже, х плюс y, замість х пишемо вісімдесят плюс y, і це дорівнює дев'яносто п'ять. Є? Переносимо плюс вісімдесят через знак дорівнює з протилежним знаком. То y тоді дорівнює дев'яносто п'ять у нас було, зліва було плюс вісімдесят, справа буде мінус вісімдесят.
Є? Y тоді дорівнює дев'яносто п'ять мінус вісімдесят, це буде п'ятнадцять. Є? Ну що ж, ми знайшли, чому дорівнює X, чому дорівнює Y, тобто ми знайшли кількість яблук у ящику і кількість яблук у кошику. Записуємо тоді, отже, пишемо у ящику, у ящику у нас х яблук або вісімдесят яблук. Є? А в кошику, а в кошику у нас y це п'ятнадцять яблук. Є? Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Так, скільки яблук у ящику і скільки в кошику? Ну що ж, у ящику записуємо вісімдесят яблук. Так. А в кошику п'ятнадцять яблук. Ну що ж, ось така задача, яку ми розв'язували за допомогою системи рівнянь. На цьому вправу завершено.